Вони показували нарізку з того, що вони цей, де вони налажали.
Серія номер один. Матвік і Марко.
Де вони загнались, так.
Так, і видно, вони там по новій зразу. Ну, коротше. А коли нас знімають, говорити тяжче.
А, ну да. Я, а оце от про, про костел погас, це ми людей три години тримали.
Костел погас.
Вони не могли ні пити, ні їсти. Вони просто ридали, бо ми з Матвіком встали і гнали.
Та, а чому ми про костел? А чому погас костел?
Бо цей сидить дівчинка, яка, вона звідки вона була?
А костер погас, та.
Вона з Рівного була.
З Рівного, коротше, щось сказануло, костер погас.
І в неї, от, от, в неї оце, оце там ходить, робить, куп... треба сходить, купить, покурить. Знаєш. Таке просто рівне-рівне. І це, і вона сидить до якогось хлопчика такого підсіла, і так, ой, дивися, костер погас. Я підлітаю до мати, а це якась така вже пауза, всі вже втомилися, тут я підлітаю до Матвіка, Матвік, костел погас.
Костел погас. А, а ми, а ми ще з нею гнали там, пам'ятаю, да. О.
Да, ми чувіху там просто затролили в м'ясо.
Даремно ми з нею так гнали, каже, але костер погас.
А що даремно, вони потім до нас в намет прийшли.
Да, але, але нічого не вийшло.
Що це було?
Ну, Матвік, хто тобі винен?
Ні, ну там, коротше, не важно, то не вийшло.
Що це було за
День народження Христі малої, пам'ятаєш?
Це тебе не було. Та, що великі сіськи.
Та, та, яка в п'ятнадцять років. У всіх виникали сумніви, хто досвідченіший.
Христя мала? Це хто?
Ну така. Було, було.
Поясни.
Ну ні, ну таких небагато було.
А, вона маленького зросту, тридцять другий розмір ноги, при цьому третій розмір груди.
Там
Це коли було?
років п'ять десь.
Це ще, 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 ну, ще в мене на хаті творились.
Ні, вже фріплей був. Ми з Нестором, ми з Нестором тоді були ж там. Це, а, це коли Нестор запеленгував дерева в лісі.
Ні. Дерева він в лісі запеленгував, це коли нас Юра поволік на цей, на, на чортові скелі. Теж
Тоді, а.
Це ще з тих часів, коли Матвік, а
історія мега.
Та, та це разом з
чому?
Да, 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 да.
Юрою, блін.
А, ну то я типа не цей.
Так це з... Ні, ні, пізніше, пізніше.
Пізніше?
Пізніше вже фріплей був.
Ні, з Юрою це тоді хорошо було. Ідемо по лісі. Ну, приїхали на чортові скелі. Хвилин десять ми вже топаємо через ліс, і тут Нестор такий: ого, тут дерева є.
Дерева, дерева є. Це було жах. І на повному серйозі такі, тут дерева є.
Да-да-да-да. О.